Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не навчаю і не повчаю. Я тільки показую, що я зробила, що я роблю, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні коротеньке відео, яке я назвала «Відео з минулого». Я хочу показати вам светр, який я в'язала своєму чоловікові на початку 90-х років. Він його поносив дуже мало, довгий час він лежав, а зараз його носить мій син. Цей светр зв'язаний на розмір М. Чоловічий розмір М, 48, на зріст 1,82 м, 1,84 м. Загальна ширина цього светра, загальна ширина 51 см. Загальна висота від найвищої точки плеча до самого низа 69 см. Висота вироба до пройми 41 см. Є пройма, рукав втачний, висота пройми 24 см. Окремо в'язала перед, окремо в'язала спинку. На спиці номер 5 я набрала для резинки 76 петель і пров'язала резинкою 7 см. Потім додала декілька петель і перейшла на основний узор. Основний узор у мене арани. Цей узор я знайшла в журналі Сандра, який я раніше купувала. Це був випуск для чоловіків. Суто чоловічі моделі, всі моделі дуже класні. Він мені сподобався, я купила цей журнал. Але в цьому журналі светр був зв'язаний повністю весь такими аранами. Я по центру рукава вирішила пустити ось такі вісімки, щоб трохи цей светр як розвеселити, щоб він не був такий уж однотипний, однородний, щоб не був такий сумний, бо він і так сірий.
Ось такі вісімки, дві вісімки, між ними виворітні петлі. Довжина рукава від найвищої точки оката до самого низу, до початку рукава 63 см. З внутрішньої часті від початку оката до початку рукава 47 см. Довжина плеча. Зараз. Довжина плеча. Скіс плеча я зробила обов'язково. Довжина плеча 16 см, ширина горловини 19 см. Ширина горловини 19 см. Не дуже широка горловина. Мені треба було, щоб комірець не відставав від шиї, обхватував шию щільненько, щоб не треба було чоловікові носити шарф. Таке у нього було прохання. Тому, щоб пролазила дуже добра голова, я часто раніше так робила. Коли вив'язувала виріз горловини попереду і спині, я залишала петлі відкритими, знімала їх на додаткову нитку. Потім на спиці набирала ці петлі. Один ряд я пров'язувала виворітний, і тільки після того починала в'язати резинку. На цей комірець у мене по колу набрано 74 петлі. Він зв'язаний резинкою 2 на 2. Загальна висота цього комірця 17,5 сантиметрів. Так, зараз покажу виворіт і трішечки розкажу про нитки. А, так, цей ще одне. Цей светр носився дуже довго, дуже часто. Чоловік не дуже довго носив, а син відносив його всю зиму. Прався багато разів у пральній машині на делікатному режимі. Нічого нитки не сталося.
Цей светр не сів, не розтягнувся, він який був, таким і залишився. Тільки, мені здається, ось тут попереду трохи такі, як закашлачення невеличкі є. Але для віку цього светра він виглядає дуже-дуже добре. З боків можна побачити. Носиться завжди під верхній одяг. Начебто непогано виглядають бічні частини. Пахва, рукав. Нічого такого страшного кримінального немає. Ні таких якихось там суттєвих кашлаків немає, нічого такого. Тобто нитка непогана, ось ця Yarnart Merino Deluxe 50. Але в одну нитку я цю нитку ніколи не в'язала. Я завжди до неї давала щось тоненьке. Для цього светра я взяла нитку, наскільки я пам'ятаю, Yarnart Merino Deluxe. Так, ось так виглядає виворітна сторона. Так, з одного боку і з іншого. Інша сторона виворіт. Ага. Ця етикетка, звичайно, не від цього кольору. Merino Deluxe 50, 100 грамів 280 метрів, 50% вовна, 50% акрил. І до цієї нитки десь, ага, ось я залишила, витягнула. І до цієї нитки я додала ще ось таку тоненьку нитку. Ця нитка фірми Картопу, як вона називається, я не пам'ятаю, але вона дуже схожа на вигляд на ангору від Alize. Вона така ж тоненька, на 100 грамів, здається, або 500, або 550 метрів. Я Ці нитки картопу брала дуже часто раніше, тільки для того, щоб додавати у теплі вироби. Вона на вигляд така сама, як ангора, але тут немає ніякої вовни. Вона повністю синтетична, але має невеличку підпушку. Таке буває, що синтетична нитка, здається, натуральний, має підпушку. Тому я її додавала для об'єму, для щільності полотна і для теплості. І ось так в дві нитки я в'язала цей светр. Здається, все, що я хотіла сказати про цей светр. Більш нічого такого цікавого сказати не можу. Нитка на дотик не зносилася, нічого з нею не сталося. Можливо, трішечки такий вигляд має перед і спинка, знаєте, як начебто підвалялася пряжа. Вона не скачується в такі катишки, немає катишків, але вона такий має вигляд, начебто вона трохи як підвалялася чи що. Але загальний вигляд цього светра досить достойний. Син його носить залюбки, радіє і щасливий. Забула сказати, плечі я зшивала, залишала відкриті петлі і зшивала голкою горизонтальним трикотажним швом петля в петлю. Не гачком, не швом назад голка, а горизонтальним трикотажним швом. І ось у мене получився ось таке, отримала я таке плече. І з виворотом, з виворітної сторони, ось так виглядає цей шов.
Я раніше досить часто так плечі зшивала, і немає ні ущільнення по плечу, ні грубого такого вигляду шва. І здається, що полотно переходить плавно, перед переходить в спинку. Ну, так інколи я робила. Рукав вшивала, звичайно, раніше я не вшивала гачком, а вшивала швом назад голка, а бічні шви і шов на рукаві я зшивала вертикальним трикотажним швом по кромочним петлям. Ось так виглядає шов з вивороту. Ну, ось таке коротеньке відео. Відео з минулого. Я вже дов'язую джемпер смарагд смугастий. Сьогодні свято, я сьогодні не в'яжу. Всіх вітаю зі святом Маковея, з медовим спасом, як його ще називають. Бажаю всім миру, добра, злагоди та міцного здоров'я. Обов'язково нашої перемоги. Слава Україні! Хай щастить!